Вітаємо всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд серій дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаємо, що в минулому випуску ми познайомилися з Вікою, психологинею, яка спеціалізується на батьківсько-дитячих стосунках. Окрім того, вона допомагає ветеранам справлятися з Пе Те Ес Ер. Запорукою гарного виховання Віка вважає підтримку ментального здоров'я дитини. Вона дозволяє дітям проживати свої емоції, аби ті могли краще розуміти себе і навчитися контролювати реакції у складних ситуаціях. Дмитро Карпачов зауважив, що окрім розуміння емоцій, важливо також навчити дитину захищатися. І хоча найкраще вирішувати конфлікти словами, так би мовити, дипломатично, у дітей ще недостатньо розвинені комунікативні навички. Тому, залежно від ситуації, дитина має вміти обрати оптимальний спосіб захисту – словесний, фізичний або навіть просто втекти. Суперниці розкритикували Віку за недбальство в побуті, назвавши її квартиру брудною. Виховання, на їхню думку, майже відсутнє, а самореалізацію вони поставили під сумнів через незавершену освіту та відсутність помітних досягнень у професійній сфері. А в наступному випуску ми познайомимось із Анею, яка поділиться своїм підходом до виховання і самореалізації. Аня здобула багато різних спеціальностей, через що суперниці назвуть її вічною студенткою. Вона з раннього віку почала активно розвивати свою дитину, вважаючи, що саме в дитинстві закладається основа майбутньої поведінки. Але яку таємницю приховує Аня від інших мам, дізнаємося вже зовсім скоро. Діліться своїми думками в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.